Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається Let's Talk, давай поговоримо. А, так, це, власне, довідка, вона є стандартною, клавіатура є, щось про мишу написано. А, так, все, що є про гру, це те, що вона створена для Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і автор Дайзусі, мабуть, він. Я, на жаль, не знаю, як правильно читається. Цікаво те, що ми, до речі, грали з вами в гру цього автора, яка називається «Грішний ангел». От, вона є на каналі, а я пропоную розпочати цю гру. Давайте поговоримо. О, Боже, я обожнюю такий текст. Ну, я думаю, ви це пам'ятаєте ще з гри «Білий аеропорт», бо я <laughs> не можу його читати. Ну, він, ну, ні, ну я можу, але важко. Вони більше не хочуть зі мною дружити? Я думав, що ми друзі. Але вони покинули мене, не сказавши ні слова. Напевно, треба робити попередження, тому що такі а, блимання, вони є некорисними для людей, у яких, ну, є, які дуже чутливі до сприйняття таких речей. А, я більше так не можу. Та що ти там рвеш? Ненавиджу все. Я всіх ненавиджу. Чого? Я. Ей, все гаразд? М-м? Привіт. Ой, вибачте, я боюсь, що буде дуже заголосна музика. Зараз. Ой, ой, чекайте, чекайте, вибачте. Так, звукові ефекти. Ой, є навіть English. Чекайте, можна я тільки хочу глянути, але ми зараз повернемося. Sorry, I just saw you from a distance. <laughs> Окей, окей, давайте. Ми граємо українською, тому що це український Micro Visual Novel Jam, але прикольно, що автори одразу зробили і для іншої аудиторії. Вибачте, я просто побачив вас здалеку. Ви виглядаєте пригніченим. Це все так складно. Можу послухати, якщо хочете. Вперше бачу, щоб хтось рвав папір в цьому парку. Ну, бачиш, які ми. А ти, можливо, теж наша замальовка? <laughs> Цікаво, що в тебе голова така, типу, як купа думок, як лабіринт. Це дерева такі, це будинки. Ми, судячи з усього, прямо в парку-парку. Тільки щось дерев замало. Це заспокоює мене, це заспокоює мене, коли я його рву. Я щойно переїхав до цього міста. Це було так тривожно, але все стало ще гірше, коли я опинився тут. Всі, хто був мені близький, просто покинули мене. І тут нікого немає. Тепер всередині так порожньо. Які ж вони бовдури? Їхні телефони перетворилися на цеглину? Ха, хотілося би. Знаєш, судячи з цього, вони навіть не були друзями. Ви не зап... Е, чекайте. А, судячи з цього, вони навіть не були друзями. Ну, правильно. А, Ви не заперечуєте, якщо я перейду на ти? Заперечую, ми з вами знайомі <laughs> хвилину, навіть менше. Ні. Тож як я... Тож, як я вже сказав, справжні друзі не залишать тебе так просто. Для багатьох кілометри нічого не значать. Де б вони були, але відчуття, що вони поруч. Дружба – це золота нитка, яка пов'язує серця усього світу. Ти коли-небудь був в ситуації, коли всі тебе покинули? О, і немало. Якщо вони пішли, нехай йдуть далі. Вони не автобус, щоб за ними бігти. Я краще почекаю на інший. Люди приходять і йдуть. Нам також потрібно рухатися вперед. Розумієш? Це буде важко. Ну, ніхто не казав, що буде, що це буде легко. Ми не повинні жити минулим, ми повинні його пам'ятати. Стільки є все, про що треба подумати. А, мабуть, стільки є всього, про що треба подумати, мабуть, якось так мало. Навіщо, хоча, можливо, і так, ну, краще сказати, не знаю. Навіщо забивати собі голову тим, чого вже не повернеш? Треба думати про те, що ще можна змінити. Дякую, думаю, мене це трохи підбадьорило. Це дрібниця. А як щодо тебе? Я? Судячи з одягу, ти йшов на роботу? Ага, ти говориш про це? Я йду у відставку. Стан здоров'я не дозволяє мені працювати. На жаль, далі буде тільки гірше. І ось до чого призвели необдумані дії в минулому. Але що зроблено, те зроблено. Тож запиши це кудись. Тепер я живу лише моментом. У тебе було відчуття, що це з'їдає тебе зсередини, ніби стискається, як водяна кулька, що ось-ось лопне. Це все ще турбує тебе? Краще не тримай це в собі. Я почав звинувачувати їх, але не думав, що проблема може бути в самому. А якщо я зробив щось не так, а вони не могли мені про це сказати? Я не знаю тебе як людину. Тому ми з тобою на ти. І я не знаю, що ти міг би зробити. Не принижуй себе так, бо це точно не зробить тебе кращим. Але як щодо того, щоб почати з нуля? Нове місто, нові можливості та нові друзі. Так, мені потрібно рухатися далі. Я запам'ятаю твої слова. Пам'ятай, що ти живеш для себе, а не для когось іншого. Тож бережи себе. У певному сенсі наша розмова змусила мене замислитися. І ти більше не рвеш папір. Я... А, я випустив його з рук. Схоже, що його здуло. Напевно, вже немає сенсу його шукати. Ні, є сенс, бо ти, типу, забруднюєш парк. Іди пошукай його і викинь в смітник. Як щодо того... А, мабуть, це все-таки не як щодо того, а як щодо того, щоб забути про нього і порозмовляти ще трохи. А вже ж. Отже, що плануєш робити далі?
І все? Це така, типу, знаєте, як просто розмова, щоб ми трошки, типу, мабуть, відволіклися. Е, знаєте, типу, розмова, в якій ми маємо порефлексувати над тим, де ми зараз опинилися і що нам далі робити. Ем, бо, напевно, ну, багато хто стикається з такими моментами в житті, коли опиняється, немов би, сам на сам із собою. І при цьому, мені здається, не обов'язково, наприклад, ну, там, щоб, от як в цій історії, щоб друзі зрадили, чи щось, ну, таке інше було. Це більше про те, що коли ти залишаєшся сам на сам, мабуть, з собою, і в якомусь моменті, і тобі потрібно розібратися, куди рухатися далі. І як це? Кожен, звісно, по-різному створює якісь плани, хтось не створює плани. І от комусь легше, коли в нього є якийсь план дій, комусь легше ні про що не думати і типу жити в моменті. От. І ось ця історія про те, що коли ти опиняєшся десь посеред дороги, ну, в метафоричному сенсі, звісно, посеред якогось моменту у своєму житті, коли ти не знаєш, що робити далі, ти пригнічений, мабуть, злий, от, а тут ще й посилюється тим, що він опиняється ще й сам на сам з собою, тому що йому ні з ким це розділити. І в його житті з'являється людина, ну, незрозуміло, це справжня істота, цей незнайомець, чи це плід його уяви, чи це його внутрішній монолог, але, так би мовити, з більш раціональним я, яке йому, ну, або який незнайомець йому дозволяє, немов би, розібратися. Ну, хоча тут ще ніхто нікому ні в чому не допоміг розібратися, якщо так подумати, але тим не менш, немов би зупинитися і хоча б просто обміркувати щось, ну, поміркувати про свої, про свої цінності, поміркувати про те, що ти хочеш, наприклад, поміркувати про те, куди взагалі рухатися далі. І найголовніше тут, мабуть, навіть не те, щоб, мабуть, як... Я не знаю, як це правильно пояснити, але тут, мабуть, головне не те, що ти маєш зробити далі, мабуть, мабуть, <laughs> у мене нове слово паразит, а в тому, що ти маєш інколи просто зупинитися. От. І коли, от, наприклад, як його тут накриває, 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 інколи важливо просто на мить зупинитися. І навіть якщо нічого не робити іншого, не планувати, нічого, нічого, потрібно просто зупинити ось цей момент і відволіктись на щось, на якусь, можливо, навіть ні про що розмову. Можливо, розмову якось тут було про те, що він проговорює те, що йому болить. Він поки не доходить до якогось фінального якогось, мабуть, сенсу.
не доходить до якихось фінальних міркувань, але тим не менш, на цьому моменті він зупиняється для того, щоб проговорити, що йому болить, а не, а не відчувати просто цей біль, який його накручує, накручує і заводить, немов би, в цикл, в який, ну, по суті, що він починяє, починає зациклюватися сам на собі, сам на цих своїх переживаннях, на цих <laughs> дуже нестерпних для прочитання стрибаючих шрифтів. Але я розумію сенс використання цих шрифтів. Це ем, стан паніки, стан тривоги, коли речі, які перед тобою, коли, ну, вони вже, їх набагато важче сприймати. Більш того, один, одна з ознак тривоги – це людина немов би губиться в просторі, тому що їй важко сприймати все, що відбувається навколо неї. І знаєте, ну, можливо, ви знаєте, можливо, ні, є така техніка заземлення, коли ти маєш назвати речі, які ти бачиш, назвати речі, які ти можеш там потрогати, назвати речі, там, чи які запахи ти можеш відчути. Ну, на смак, наприклад, якщо є щось поруч, те, те, що можна спробувати. От, ем, тобто, не мов би повернутися назад в своє тіло, а не бути в стані оцієї зацикленості, оцього відірваності від реальності. Тому ця історія більше про, не про те, як вирішити проблему, а про те, як принаймні зупинитися і почати міркувати, щоб не залишитися ось цій темряві своїх проблем. Яка немов би, ну, тут ми немов би заземляємося, ми бачимо те, що навколо нас, в той час, як... А, <laughs> я так подумала, можливо, це мається на увазі якийсь типу маскоправ, тому він, в нього такий типу голова, як лабіринт. Бо ось те, що на самому початку, це темрява думок, які пригнічують людину. Цікаве відображення, цікава ідея. Напишіть, як вам, а я вам нагадую про те, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Посилання на цей джем є в описі відео, так, тому зайдіть і подивіться, які є ще ігри на цьому джемі. Не забувайте також про те, що на каналі є список відтворення з українськими візуальними новелами, як з інших джемів, так і з цього джему, так і з е, ігр, новел, які не були представлені на джемах, але вони є українськими візуальними новелами. І, звісно, також подивіться та пограйте в ці новели, тому що це дуже-дуже класні ігри.
Е, також наостанок я хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео, а можливо іншим. Перевірте, чи ви там поставили лайки, чи можливо забули. Не забудьте написати коментарі, напишіть свою думку про цю гру, мені буде цікаво почитати. Також не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, та розказуйте про такі цікаві ігри своїм друзям, або, можливо, не друзям, а тим, кому це буде просто цікаво. Тому що е, я знаю, що візуальні новели – це жанр, е, особливо, знаєте, є новели японські, е, візуальні новели, е, які дуже, ну, мають попит. Тому я думаю, що варто е, для таких людей, які люблять візуальні новели, відкривати і світ українських візуальних новел, тому що він насправді доволі різноманітний і багатий, і кожен зможе знайти ту гру, яка припаде саме йому до смаку. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані зі Збройними силами України. Допомагайте також цивільним, які цього потребують, тваринам. І, звісно, допомагайте волонтерам, а якщо самі можете, то самі волонтерте. Ну а на цьому я буду завершувати серію. До зустрічі! Бувайте!